Влітку ми мріяли разом бути в Херсоні. Мрії збуваються.
Да! <laughs> А взагалі моя мрія в Крим.
В Крим, слухай, в Крим, влітку, обов'язково.
Крим, Крим, Крим.
Так і буде, правда?
Обов'язково. Да.
Просто героїня не тільки нашої команди України Тетяна Чорновол, яка нещодавно, кілька днів тому, на одному з напрямків фронту збила черговий, який по рахунку танк?
Третій всього лише.
Третій танк.
Да, з цієї штуки. Причому це осколкова фугасна, це був хороший ефект проти особового складу. Це було Миколая. В принципі, звичайно, цю статистику, да, яку Генштаб подає, коли там є твій танк, особливо приємно подивитися. І от кажу, ну, я хлопцям зразу кажу, на наступний ранок, каже, будемо дивитися наш танк в статистиці. На наступний ранок я встаю, да, підключаю Starlink, відкриваю цю картинку зведення Генштабу по втратах ворога, така приходжу до хлопців, а вони ще там хто спить, хто не спить. Така кажу їм, хлопці, кажу, ми така крута команда, ми підбили 50% танків на всьому фронті вчора. <laughs> Ну, тобто на Миколая було підбито два танки, поза як один з них наш, то 50%, да?
Слухай, ну дуже важке.
Це
Слухай, це реально важке. Дехто там в мережі написав, а покажіть відео, будь ласка.
відео ми, звичайно, знімаємо, але публікувати ми його будемо, ну, місяці через 3. Чому? Ми ж зараз там працюємо. Не треба, щоб ворог знав, що ми збиваємо, знову таки танки з якої зброї. Да? Тобто зі мною вже пов'язується певний тип зброї. Ми завжди розповсюджуємо такі чутки, наприклад, серед місцевого населення, що це працює Байрактар. От Байрактар, нам все хорошо, хай вони нас в повітрі десь там шукають, розумієте? А так показувати відео, це значить демаскувати свою позицію. Знов таки, вони не розуміють там, де ми працюємо, що до них прилітає, просто не розуміють, це правда. І це наша велика перевага, тому що якщо знаєш, що є ПТРК, от ми були на ділянці фронту, де дізналися, що ми є, як за нами полювали, це було просто жахливо, це неможливо було працювати. Тому, звичайно, зараз відео ми не показуємо, хіба що командирам його присилаємо, тому що треба підтвердити.
Ну а можна буде попросити ексклюзив для закритих телеканалів. П'ятого прямого через 3 місяці відео танка, збитого на Миколаєві від Тетяни Чорновол.
Да, звичайно. Звичайно, але є ще одна проблема.
Наші амазонки.
Я, звичайно, цим пишаюся, але для вас це не найкраща новина. Ми стріляли танк всліпу. Тобто на тому відео буде мало що видно, видно тільки, як він горить. Самого танка ви навіть і не побачите.
Нормально.
Чому? Дуже важкі погодні умови, так? Знов таки ж, вони не виїжджають стріляти так, щоб їх побачили і розстріляли, так? Цей танк виїхав в просіці серед дерев. До речі, щоб ви розуміли, полювали ми на нього 3 тижні. От чисто 3 тижні, причому команду на збиття цього танку нам дала одна бригада, потім бригада помінялася, і ми їх підбили вже під командуванням іншої бригади. Причому, коли я його підбила, я зразу рапортую тій бригаді, ваш наказ виконала, <laughs> да, і тій бригаді, в якій стали. Але в чому проблема? Тобто вони виїжджають, да, але ж завжди на інше місце.
От, в принципі, спостерігаєш, засікли якесь місце, да, встали на те місце, вони виїхали на сусіднє, ти навіть його бачиш, а достати не можеш. Ну, що бачиш? Бачиш стрільбу, коли танк стріляє, ти бачиш виходи. Але він там стоїть, наприклад, за деревами, або дальність не дозволяє. Ти переходиш на інше місце, він виїжджає на попередньому. І отак от гасаєш туди-сюди, намагаючись його підловити. В нього ж кілька точок виїзду. І тільки одна точка, наприклад, де ти фронтально його достаєш. Тобто ти його бачиш збоку, але він за деревами, бо він виїжджає в просіці. Тут дерева, тут дерева, і якщо ти тільки став навпроти, ти можеш його достати.
Круто. Скажи, будь ласка, для цивільного населення, от що бухкає весь час, ми чуємо це?
В даному випадку це 152-й, наскільки я розумію, по звуку.
А ми чули сьогодні фосфорні касети.
Фосфорні бачать, а не чують, в принципі.
І бачите, да, і ти знаєш, воно було, ну якби це було мирне життя, то ми би подумали, що це якийсь феєрверк, але от і досі присмак такий фосфора.
<laughs> І бачать. Да. Мабуть. Щодо цього, знов-таки, танку, не дорозказала. Щось просто блиснуло в тепловізор в тому місці, де ми його чекали.
Угу.
Тобто ми так стали, що два місця, де ми їх чекали, нами було досяжно для стрільби. В одному місці, де ми його чекали, щось блиснуло в тепловізор. <laughs> Але виявилося цікаво, я чого що розказати, певне, скажімо, професійно, що я раніше не знала, з кимось, хто так же працює, поділюся. В тепловізор блиснуло і пропало. Я дивлюся так, наче щось з'явилося в просіці. Ледь-ледь, тобто дерева затіняють, мрячка стоїть, наче щось квадратне проглядається, так? Але тепловізор нічого не бачить. А що виявляється? Танк же холодний попереду. Тобто він звідкись недалеко виїжджав, коли він йшов боком, в тепловізор щось блиснуло, а коли перед нами повернувся передом, він став абсолютно холодний. Я знову дивлюся в тепловізор, нічого нема. Я знову дивлюся так очима. Та ні, то наче щось є, да? І тут він починає стріляти. Звичайно, коли він починає стріляти, він себе демаскує. Але випускаємо ракету, і знов-таки нічого не видно. Ракета летить всліпу. А ракета завжди, коли випускаєш, вона зсувається в сторону. Тобто її треба доводити. Навіть якщо об'єкт стоїть, вона коли виходить, вона виходить завжди в сторону, вище, нижче, ну де завгодно, так? Тобто треба бачити, куди її ведеш. І тут нічого не видно, взагалі нічого. Навіть той, скажімо так, силует, який мені хоч якось було видно, після виліту ракети взагалі пропав. Ну, ракета летить, летить, а я така чекаю, стрельне, стрельне. І тут він стріляє. Він стріляє, і я якраз у ту розочку виходу вогню навожу ракету, і от в останній момент вона влітає. А якби він не стрельнув, вона б летіла в сторону. Я не бачила, я його просто не бачила. Тому от сам, як кажуть, підняв меч, від меча й загинеш. От він був ліквідований виключно тому, що він стрельнув в нас. Це ж легке.
А ти така сама носиш чи з хлопцями?
Сама. Ні.
Ну от коли ти це несеш?
Слухайте, я ж командир взводу, я вже давно не ношу ракети.
Блін, це я салага.
На початку війни.
<laughs> Я поняла.
Сміливі завжди мають щастя.
Ну це круто. І підпис чий?
Тетяна Чорновол.